В цьому випуску я розкажу треш-історію про замовлення сукні на весілля моєї подруги, яка прийшла по факту не в тому кольорі і виглядала вона дуже погано. Мене звати Женьок, і я навчу вас не витрачати дуже багато грошей, а виглядати при цьому дуже красиво. А на початку я із вами поділюся своїми образами, які я прикупила для того, щоб знімати класні відео або виглядати красиво для себе ж. Перший образ, який я хочу із вами поділитися, я його купила для осіннього рандеву із моєю собакою, або просто кататись в машині по справам. Це от такий от спортивний костюм буде від бренду la mania. Це польське виробництво, і мені дуже воно до вподоби. Ось таку ось кофтинку і штани. Вони такі м'які, дуже приємні до тіла і класно обтягують мою фігуру. Там я збоку покажу, як це виглядає. І він десь колір, напевно, темно-сірий, і він підкупив мене саме кольором цей костюм. Там в них є багато інших, а саме цей просто я не змогла. Точніше, я вийшла з магазину, потім зрозуміла, що мені точно потрібен цей костюмчик, і все. І я купила. Нещодавно я ще замовила в інстаграмі власний костюм. Я переживала, що він буде не того кольору, як і <laughs> сукня, яку я замовила, пізніше її покажу. Інста-костюмчик, я його так називаю, тому що він просто на 100% мій, і я не змогла втриматися і купила його. Це такий, знаєте, піжама стайл, шовковий костюмчик, він такого не асфальтного кольору, а просто сірого. І з такими рожевими вставками на рукавах і на ножках. Ну, реально, воно так класно і мені дуже <laughs> подобається, як воно виглядає з моїм рожевим волоссям. Я в ньому просто як богиня. Знала б ви його ціну, ви б не сумнівалися, купили собі такий самий. Але не треба, такий самий можете іншого кольору взяти. Там ще є з чорними рюшиками. Далі, от я ще собі придбала от таку, сьогодні я в ній і знімаю цей випуск. Це кофтинка, вона хлопкова і, як сказати, вона бодік. І з таким жатієм тут з одного боку високе горло.
Гляньте. Угу. І вона отак от виглядає. Мені вона якраз на осінню пору дуже-дуже я давно хотіла, і я дуже щаслива, що я її придбала. І ще класно за все, я її використаю на фотосесії для ботфортів і оцей бодік, і воно буде теж виглядати дуже-дуже романтично і сексі. Ну, все в стилі, як я і люблю, ну ви знаєте. Ой, я забула з вами поділитися сумочкою, яку я дуже хотіла і купила її у Амстердамі. Це просто якийсь розрив сердечка, вона така гарна, така гарна. Зараз я вам покажу, як вона виглядає зсередини. Ось так, гляньте, простенько, гарненько воно, неймовірно. Я її ще не розпаковувала, не носила, тому що я планую її носити для більш осінніх виходів, ну якраз от, тому що в Варшаві вже пару днів дощі. І вона велика така, можна носити на ручках, а можна носити за велику ручечку одну. Блін, ну вона просто, ви коли її вживу побачите, це відчуття радості, дорогості і просто щастя в одному моменті. І ще коли я її купувала, там була така класна продавчиня. Вона так допомогла мені з вибором сумки. Нехай таких продавців буде більше, які не нав'язують свою точку зору, а обережно і м'яко допомагають обрати те, що треба мені. Так що, щоб ви знали, я тепер вообще дуже модна і красива. Цієї осені у Варшаві і інколи у Києві. Треш-історія у нас полягає в тому, що коли я замовила сукню, я вам прикріплю це відео, як повинна виглядати сукня, щоб ви порівняли те, що я отримала, і те, що по факту є. Я з ними скандалила, мені прислали вже вдруге цю сукню. Я чекала десь 1,5 тижні, поки вони її знову перешиють.
Ось два варіанти однієї тієї ж самої сукні. Зліва це був перший варіант, а справа це другий після того, як його трохи перешили. Що мені не сподобалось? Колір відрізнявся дуже сильно від кольору на відео, і мені це не сподобалось, тому що там такий холодний рожевий, а по факту я отримала більш такий він пудровий рожевий. Неспівпадіння із тим, що не було петель на платі. Потім ще по бантикам питання, тому що на відео вони такі дуже гарно зафіксовані, з такою пуговкою усерединці. Хомут зверху теж, його видно, по факту його дуже сильно видно, і це виглядає не дуже красиво.
Пояс в першому варіанті сукні був дуже короткий. Коли я в'язала його, то він до колін тільки доходив, а в іншому варіанті, який другий, мені вже прислали довгий рожевий хомут, який я могла спокійно і гарно нав'язати.
Потім мені довжина не сподобалась, тому що на відео там довжина сукні менша, і воно так жатка така дуже обережна, акуратненька, а тут виходить, воно на мені виглядає, як, не знаю, <laughs> типу, ковбаса така, знаєте, в пленочці такі, типу, або в колготку таку. Ну, я дуже була розстроєна, зла на те, що Інстаграм інколи обманює людей і обманює це не тільки якістю, а ще й кольором. Скільки я фотосесій робила, і не було ніколи там такої колосальної різниці між свинячим рожевим і рожевим таким більш грязним, холоднішим. Не знаю, як можна так висилати по факту таку недороблену роботу. Ну так, <laughs> я вже це пережила, мені вже легше вам розповідати. От такий у мене цікавий entertainment в моєму житті із покупкою плаття в Інстаграмі. Тому я не раджу вам купувати на цьому сайті сукні, бо вони не співпадають із тим, що вони в реальності присилають. Замовила на весілля подруги іншу сукню, і це отака буде. Блін, я вам не можу її передати, але вона дуже-дуже-дуже класна. Вона мені пасує, і я набагато в ній яскравіше виглядаю, ніж у цій поросячій рожевій. Ну, коротше. Так що напишіть, будь ласка, яка сукня краще, ту, яку я замовила в Інстаграмі, чи біжеву, яку я вже купила тут по факту за один вечір до весілля. А в наступному відео я поділюся макіяжем, який буде називатися осінній або лате макіяж. З вами була Женьок. До наступного випуску. Я вахую. <laughs>